Під звуки дзвонів до Успенського собору сходяться віряни. Люди з різних куточків країни приїхали, щоб у святковий день віддати шану Богородиці та помолитися. А звідки приїхали?
З Вінницької області.
З Житомира.
З Черкас.
За Україну найперше, за воїнів, за їхній упокій, за ЗСУшників, за сім'ю свою.
За здоров'я, за воїнів наших, щоб перемога наближалася якнайшвидше.
Успіння Богородиці – одне з 12 найважливіших свят церковного календаря. Цього дня вшановують матір Сина Божого та її перехід до Небесного Царства. Хоч це і означає кінець буття Діви Марії, проте у духовному значенні символізує її винятковість та вічне життя.
Садила його правиця твоя.